Найперш розповідаю про ситуацію на лінії зіткнення з ворогом. Бої не стихають по всій лінії фронту. Схоже, в одному з найгарячіших місць під Авдіївкою на Донеччині російські війська тимчасово починають видихатися. Стрілецькі бої тривають майже цілодобово, але меншає кількість обстрілів і ракетних ударів по місту. Швидше всього, армія Росії перегруповується, ремонтує підбиту техніку і готується до нового масованого штурму, кажуть аналітики. Водночас керівник міста Віталій Барабаш назвав наступ на місто, який почався десятого жовтня, наймасштабнішою атакою, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. На іншій ділянці фронту, де окупанти посилили тиск, а саме поблизу Куп'янська і Лиману на Харківщині, наші воїни міцно тримають оборону. Значний оперативний прорив російської армії там є малоймовірним, кажуть аналітики Британського міністерства оборони. Ближче до обіду стали відомі подробиці нічних вибухів у Росії. Там, як запевняло російське керівництво, без особливих труднощів і наслідків збили цілих двадцять вісім українських безпілотників. Втім, як неофіційно повідомили у Службі безпеки України, все було трохи інакше. Так, у військовому таборі біля аеродрому Халіно у Курській області було щонайменше вісімнадцять влучань. Неподалік аеродрому розміщувалися до трьох тисяч військових та близько вісімдесяти одиниць військової техніки. Утім, точну кількість російських втрат наразі не називають. У Запоріжжі продовжують розбирати завали багатоповерхівки, куди вночі влучила російська ракета Ес триста, зруйнувала два під'їзди і вбила двох людей. Рятувальники демонтують напівзруйновані будівельні конструкції, які в будь-який момент можуть обвалитися. Про долю ще трьох мешканців станом на тринадцяту нуль нуль сьогоднішнього дня все ще не було відомо. Сьогодні окупанти били керованими бомбами і ракетами по Херсону, Дніпру, селу Обухівка на Дніпропетровщині та Харкову. У Дніпрі відомо мінімум про одного загиблого і трьох поранених. Ще один загиблий в Обухівці. Окрім того, в цьому селі зруйнували двадцять один будинок та газопровід. У Херсоні повідомили про загибель чоловіка і жінки. Кілька ж годин тому окупанти вдарили по Харкову, після чого там подекуди зникло світло. Поранена жінка. Загалом в Україні станом на обід близько чотирьохсот сотень населених пунктів без світла, повідомили в Укренерго. Обстрілами пошкоджені енергетичні об'єкти в Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Харківській, Чернігівській областях.